Добрий вечір. З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Важлива інформація щодо допомоги Україні. Українець посів друге та третє місце у чемпіонаті з бальних танців. Центральний банк випускає в обіг пам'ятну монету номіналом два євро разом з Україною. Сувеніри з рук українських воїнів за вашу пожертву. Українці у Литві не лише знаходять роботу, а й самі стають роботодавцями. Міністерство соціального захисту та охорони праці спільно з командою Курк Лєтувай працює над інтеграцією біженців від війни з України. У спеціально розробленому веб-сайті можна знайти всю необхідну інформацію про допомогу Литви українцям, а також можливості зробити свій внесок у допомогу. Минулого тижня у Шаулю Арена пройшов чемпіонат з бальних танців, участь у якому брали танцюристи з усієї Литви. Під час двох днів у номінаціях латиноамериканської програми і стандарту брали участь і українці, що були вимушені виїхати до Литви через російську агресію. Ніколас Приймачук, що займається бальними танцями з чотирьох років, починав у рідному місті Мелітополі у клубі «Вікторія Престиж» та продовжив свою кар'єру і в Шауляї, у танцювальній студії «Щіпсена». Незважаючи на довгу перерву майже у рік, став двічі призером чемпіонату. Українець розділив друге і третє місце із парою з Вільнюсу з латиноамериканської програми і здобув друге місце зі стандарту. За словами Ніколаса, це ще тільки початок, буду плідно працювати, щоб вже за два тижні взяти золото у турнірі, що відбудеться у місті Клайпеді. Тренери танцювального клубу Нерінга Унтулєня і Жанас Унтуліс щиро привітали Ніколаса із досягнутими на чемпіонаті сріблом і бронзою.
И я надеюсь, что это не конец. Мы будем добиваться самого высшего награждения. Да? И даже, может, сегодня.
Коли Центральний банк випустить в обіг пам'ятну монету номіналом два євро разом з Україною, її можна буде замовити у магазині Банку Литви. Монета продаватиметься як у нумізматичній упаковці, так і в рулонах. Купивши монету у нумізматичній упаковці за чотирнадцять євро п'ятдесят два центи, можна буде внести десять євро на допомогу Україні. Ці кошти буде перераховано на рахунок Національного банку України для гуманітарної допомоги. При попередньому замовленні монети або в день її випуску один покупець може купити не більше двох одиниць та не більше п'яти рулонів. сімнадцятого березня монети продаватимуться без обмежень. У листопаді минулого року ми розповіли про Олександра Лимаря, українця, який оселився у Шауляї зі своєю родиною та возив гуманітарну допомогу українським військовим. На даний момент пожертв стало менше, тому Олександр придумав, як віддячити благодійникам.
Після перерахування пожертвування відповідної суми на рахунок благодійної організації Truck Help U A L T людям буде вручено сувеніри, які Олександр привіз на подяку за благодійність від побратимів, що боролися на військовому фронті.
Привезли ми з фронту нашивки, хлопців нашивки, які підтверджують, що я дійсно їздив. У нас на сторінці ми висвітлюємо постійно всі фотографії, до кого ми їздили, де ми їздили. І в мене таке хобі було збирати нашивки, шеврони хлопців. От вони зараз, я надію, що вони послужать нам допомогою, тому що нам потрібна ваша допомога, і ми питаємося заохотити всіх. Також привіз підписані флаги литовські із військових частин, з бригад. Хлопці розписуються, і ми зараз привезли їх. Потім третя позиція, ми привезли дві картини. Одна із Харківської області, рисувала, рисувала дівчина, яка продає, допомагає нашим військовим, там купляє теплі речі і тощо. І друга картина – це з Фастовщини. Це козак. Ця картина рисувалася безпосередньо в той, в те время, коли Російська Федерація нападала на Україну. І йшли дуже тяжкі бої за Київ. Так що, якось так. Кому цікаво, будь ласка, можете дзвонити, телефонувати, долучатися, тому що нам потрібна ваша допомога. Потрібна не тільки грошима, словом і підтримка. Так що якось так. Все, всім дякую.
Українці, які переїхали до Литви, не лише успішно працевлаштовуються у литовських компаніях, а й самі стають роботодавцями. З початку російської агресії українці заплатили до бюджету Литви податків на суму сорок мільйонів євро. Українці, які створюють бізнес у Литві, раді, що знайшли тут безпеку, та кажуть, що не припинять свою діяльність у Литві, навіть після повернення на батьківщину після війни. Загалом у Литві зараз майже сімдесят тисяч українців. Вони працюють у всіх самоврядуваннях Литви, кожен третій з них у Вільнюсі. За кількістю працевлаштованих українців Литва є лідером у Європі. Тут знайшли роботу майже половина українців працездатного віку. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу kalina крапка вінскути собака etaplius крапка ел те. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!